Раз, два рази, три рази. Коли це доходить до дітей, вибачте, ніхто терпіти не буде. Я як мама, Оксана, я поки що не договорила, не треба махати руками. Я...
Ми завершимо.
Ні, я вас просто кажу, ви не ви складаєте зараз. Що ви говорите? Ви ми, ми різні, на різні.
Або прислати документи, ми маємо виділити кошти, ми маємо домовитися з вами до якогось конструктиву. Прошу, не хвилюйтеся.
А то вона не мала путівська та шкура. Ну ви ж маєте дітей.
України про місцеве самоврядування на повноваження проводити пленарне засідання переходить до секретаря ради у зв'язку з відсутністю селищного голови.
Іваничівської селищної ради про висловлення недовіри селищному голові Томашевській Лідії Михайлівні та дострокове припинення її повноважень.
На лікарняному селищний голова двадцять четвертого числа, будучи на лікарняному з двадцять третього числа, лежачи в лікарні, в стаціонарі, видає розпорядження. Я не можу зрозуміти, за чиїм підписом це розпорядження. Печать по, я не знаю по якому цьому, в юриста селищної ради. І без погодження юриста селищної ради ми навіть нічого не зробимо, бо юрист сьогодні, от бачите, вийшла з залу тихенько і пішла.
Так вона є на руку.
Але скажіть, що я зроблю? Я розказую, яка ситуація, через що нам треба поставити перше число. А? Ну, юрист.
Треба покликати, покликати, а не привезти. Що це за мова?
Підтверджую це. Згідно голова передала.
Є, все, чого це?
Ну, згідно голови, вас печатка.
Вчора, так.
Вчора передала, тільки вчора.
Тільки вчора.
А як вона могла передати вам вчора, як вона лікарняна?
Ми хочемо всі добре. Підійдіть, будь ласка, до мікрофону, ми хочемо тепер почути всі.
Можу пояснити наступне. Законодавство не встановлює якихось заборон щодо права підписання документів у період перебування на лікарняному. Через то прямої заборони в законодавстві такої немає.
Заборони для підписання документів, коли людина перебуває, голова перебуває на лікарняному. Значить, голова має право підписати договір з Аванті на теплопостачання для Іваничівської селищної ради.
Дивіться, давайте наступне. Прямої заборони в законодавстві немає.
Слово поясню. Селищний голова має на час відсутності її обов'язки має виконувати секретар ради. Так каже закон України про місцеве самоврядування. У нас в громаді закон України не діє. В нас виконувала обов'язки заступник. І коли сталася така ситуація, як зараз, коли в нас е, треба підписувати документи, платити борги, селищний голова раптом згадала, що є закон, і розпорядженням своїм Віддала обов'язки виконувати, віддала можливість виконувати обов'язки секретарю, але знаючи, що секретар ради не має електронного цифрового підпису, тобто навіть якщо ми зараз депутати приймаємо рішення, перерозподіляємо кошти, будемо мати достатньо коштів для теплопостачання освіти, щоб включити тепло, це нічого не дасть, бо казначейські документи секретар не підпише, бо, да, можна підпис зробити, правильно каже, але це час, тобто ще, це ще будуть йти тижні, діти будуть сидіти без тепла. А, а заступник, маючи актуальний ключ, маючи право першого підпису, могла би ці документи підписувати зараз. Голова, знаючи це, вона давай швиденько розпорядження, будучи на лікарняному, видає, щоб і тут нам оцю перешкоду зробити. То про це зараз говорять, нам намагаються депутати пояснити, що це неможливо. І це зараз у нас немає просто іншого варіанту, як намагатися шукати е, шляхи вирішення ситуації без голови. Бо вона навіть будучи на лікарняному, створює якісь штучні перешкоди. Це вам по-простому пояснення. Я ж...
А при усуненні...
Я не маю зараз повноважень, я не маю зараз повноважень для того, щоб підписувати фінансові документи. Я, будучи секретарем два роки, не проводила жодної, не підписувала жодного фінансового документу. Я не мала права навіть за відсутності голови підписувати листи, бо мені було заборонено підписувати листи. Я себе писала виконавцем і підписувала листи секретар, заступник з гуманітарних питань або е, керуюча справами. Це було в нас в Іваничівській селищній раді.
У разі відставки голови, тобто проголосування її недовіри, відповідно до закону України, всі повноваження щодо здійснення фінансових підписів і іншої діяльності ради переходять на секретаря. Секретар підпису не має. Що це вирішить станом на сьогодні? Нічого.
Це вирішує те, що зараз сюди приїде Д П С і буде вас тіпати.
Давайте ми будемо шукати якийсь конструктив. Нам треба і тепло, нам...
Не треба махати, Оксана! Такими амбіціями і тут маханням руками вам не місце, значить, на такій посаді, як ви не вмієте нормально вислухати. Я вам...
Макарова Алла Володимирівна.
п'ятнадцять бюлетнів. Скриваємо.
Ні, не тут.
Ні,
Тут, при всіх. Конечно.
Печатки цілі, все нуль.
Вони всі йдуть по черзі.
Утримався. За. Утримався. За.
Ми знаємо хто.
За. Кількість осіб з правом голосу, які взяли участь в голосуванні, п'ятнадцять. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – нуль. Кількість голосів за – нуль, утрималися три. Кількість невикористаних бюлетнів – сім. Рішення Іваничівської селищної ради не набрало певної кількості голосів, тому воно є неправомірним.
Де сім депутатів? Якщо там е, юрист каже, що там щось не так, хай селищний голова потім оскаржує в суді. Ми маємо право скасувати розпорядження.
Вона вже підписувала.
І далі, друге, я е, буду виносити питання про внесення змін до бюджету селищної ради.
Ну, може, Рубан зараз буде казати, що вона не може чи може. Вона ці документи фінансові підписувала, вона зарплати виплачували, все вони працювали вони в штатному режимі. Два роки вона заміщала голову і вона має цей цифровий підпис.
Прошу, прошу уваги.
Оце робота така була.
Прошу уваги.
Тому що їй треба підписати документи, їй різко стало погано.
За...
Катетера вставили.
Що це таке?
Тими катетера зараз ще тут деякі поставили.
Ну, то я вже може стати таке.
Все, заспокойтеся.
Совість.
Депутатів для прийняття рішення будемо все-таки ми намагатися вирішити це питання.
Будете думати, приходити.
Кожен з нас розуміє, що це відповідальність, але відповідальність в першу чергу вас за ваших дітей.
Недовіру депутату.
Якщо вони відсутні.
Хочемо почути, почули пропозиції, тобто відділ освіти, ще раз коротенько назвіть суми коштів, які мають бути вам передбачені для фінансування, для того, щоб тепло включили якомога швидше.
На прохання і лікарні, і Володимирської адміністрації, з розумінням бюджетної історії, з розумінням всього того попереднього, що зараз у вас відбувалося, ми погодились на те, що нам нужно зараз вкрай отримати ті гроші, які ми прямо зараз винні, з яких нам не розпочнуть електропостачання, постачання палива і запчастини на трактори. Можемо допустити, і ми не допустимо того, щоб селищна рада продовжила такий же ж спосіб з нами знущатися і над вами знущатися. Вона повинна загасити борг. Це принципова позиція. Якщо від мільйона вісімсот убрать чотириста тридцять тисяч, залишається где-то там мільйон триста. И здесь мы готовы на там, компромисс, это может быть миллион двести, якщо там щось не буде вистачати Володимиру Наумук, або ви там з іншого додасте. Здесь ми певну, ну, скажімо, таку гибкость проявимо, от, трошки зменшимо.
Вот наверняка подписантов не будет. Завтра я приду с договором или с актом, вы скажете, а у нас подписант опять уехал в лікарню, ну что? Ну, а как
Ну дивіться, це якщо, якщо війти в наше положення, це ж не є критична сума для е, приміщення Іваничівської селищної ради. Чого мають
Целая селищная рада не может найти подписанта под борги, коли даже є гроші. Послухайте, мені здається, вам надо взять еще одну перерву и подумать, кто из вас подписант. Ну, послухайте, у кого здоровье покрепче, под кого лікарню тут не будут.
Ну, бачите, у нас ця ситуація, у нас нема п'ятнадцяти голосів сьогодні, не виявилося. У нас є в залі люди, які думають, що е, будуть...
Ті, що?
Розумієте, я, я б казав би тим депутатам, які сьогодні не проголосували, склали би мандати, хлопці, і пішли. Це не можна так робити. Ви на шантажу, ви сьогодні в кожного є.
Розумієте, що на вас бісять всіх собак не стріляних, то давіть на них.
Чоловіка стоїть, що які
Я розумію.
Треба видавлювати таких людей.
Ви бачите, яка склалася ситуація. Я разом із вами є заручником цієї ситуації. Я готова вам піти на зустріч, допомогти.
Я не вірю, якщо вони тут вимастили, то вони не одне вимастили. Вони не тільки тут. Значить, можна їх якось убрати.
І керуюча справами селищної ради е, е, попідписували вчора. Вчора розпорядження підписували голови. І голова з лікарні керу- керує селищною радою. Якщо голова вчора, вчора підписала, ні, ну ви можете закінчити, коли голова вчора е, підписала розпорядження, ну вона ж мала здоров'я його підписати? Мала. То так само би зобов'язати сьогодні селищною радою її підписати й договір. Чим відрізняється? Я таки не можу зрозуміти, е, як воно появилося, Бабусюк, от сьогодні я хотів би її запитати, я її питав без камер і без те. Я хотів би, щоб вона стала і, і пояснила, як в селищній раді появилися розпорядження голови селищного і хто їх доставив, хто кур'єр нас, і ми тим самим способом, як сюди дістались розпорядження голови, ми відправимо і договір, щоб голова підписала, і попросимо. Ви її скажіть, будь ласка.
Ні, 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 дівчата, я нікуди не хочу, ми поговорили як депутати, ми ж не можна.
Що, грошей мало чи що?
Я готова.
Перше, що я хочу сказати, що е, я як мама так само вболіваю за ту ситуацію, що є на селищній раді. Дуже вболіваю. Дуже вболіваю. І я знаю, мій чоловік теж на передовій дуже вболіває за ту ситуацію. Кажу, як є. І мені справді часом настільки сумно дивитися на ті всі процеси, що у нас проходять. Але часом є такі ситуації, коли ми є в тих процесах і ми не можемо просто відійти чи вийти з тих Так, вчора голова ті розпорядження, за які мова йде, два розпорядження, це покладання повноважень на селищну, на секретаря селищної ради і ще одне е, розпорядження про надання їй права першого підпису передала це без лікарні нашим шоферам.
Я
Ми в даному випадку, дивіться, ми в даному випадку, чого я завізувала ті розпорядження Людмили Василівни Іванчук. Я не виправдовуюсь, але наші всі розпорядчі документи мають проходити візування згідно вимог діловодства селищної ради.
Навіть тоді, коли вона зараз на лікарняному,
Наразі така ситуація.
Це все зроблено
Наразі така ситуація.
Ні,
Я шкода, що так є, але я думаю, дивіться, хочу хвилиночку, будь ласка.
так?
Мами, дорогі мами, будь ласка.
Ми втомилися, ми просити постійно, ви розумієте це чи ні?
Я розумію. Я розумію, але не в мені суть питання, розумієте? Не в мені.
Але добре, це законно було зроблено, вона зараз на лікарняному.
Не
Вона має право це робити.
Голова Я не можу за голову відповісти.
Мене ще питання. Скажіть мені, будь ласка, як голова, як голова, чого під е, розпорядженням голови під розпорядженням нема виконавця?
Через те, що голова зробила сама це розпорядження.
Добре, давайте
А я зробила в лікарні чи що?
Ну ви кривите душою.
Вона його в лікарні не зробила, надрукувала.
А ви мені ще скажіть, згідно якого закону голова має право, будучи на лікарняному, якщо вона згідно закону, вона би не мала би права підписувати розпорядження.
Як це все зробилося?
Мала вона право?
Органи місцевого самоврядування. Перестаньте.
Ви працюєте на Томашевську, тільки на громаду ви не працюєте.
Руслан Михайлович, я зараз згадаю ваші погрози щодо мене.
Ой, заспокойтеся, вже пані Руба.
У нас кошти є. Питання стоїть підписання договорів. Можливо, якщо щось не вирішиться.
Ну і технічна сторона, це вже сторона Аванті Тобто технічно світло вімкнути.
Так. Так. Я думаю, що дівчата, що воно видно. Єдине, що можливо, що вони технічно не запустять, бо коли ми спілкувалися вчора з, з товариством і в п'ятницю, то вони нам сказали, що одно їм треба технічно принаймні хоч до кінця цього тижня.
Володимир, я, це, це не моя справа, вам самим визначати підписанта, але а, весь мой досвід роботи з пані Томашевською за эти жуткие пять років говорит о том, що ні сьогодні, ні завтра, ні послезавтра, ні на цьому тижні, ні на наступному тижні вона договора не підпише.
Поїхала в лікарню. Ну, от така ситуація. Людям треба тепло.